А в мене більше іграшок, ніж в тебе. В мене більше, в мене ще знаєш, скільки вдома їх. Мільйон вообще. Тихо, Вовка йде. Тихо, тихо, тихо. О, хлопці, привіт. А дайте іграшками погратись. Ну, в мене тільки дві, можу дати тобі одну. А в мене три, але не хочу тобі давати. М, Ну, добре. Ммм, як смачно, багато протеїну, без консервантів. Чіксі наївся. О, а дай мені. Ну бери. І мені. А тобі дам через півроку. М. О, а мені дасиш? Для тебе є окрема пачка, бо ти не друг, ти брат. О, дякую. Все, бігом пішли звідси, бо зараз цей дурачок Путін може прийти. <laughs> Не прийде. Він сьогодні прийшов до мене під вікно і просив м'яч скинути. І що? Ну і я скинув на нього холодильник. Та, Та йоп. Іван! Що? Не можу мозок причепити, відпадає. А для чого ти його тулиш? Він же не передбачений по проекту, збирай без нього. Точно. Ну добре.